Привіт, друзі! Щорічно в четверту суботу листопада в Україні та в світі вшановують пам'ять жертв Голодоморів. Цього року, 26 листопада, 90-ті роковини Голодомору 1932-1933 років. Маленький хлопчик плаче, просить хліба. 3 дні не їв, від голоду опух. Стоїть, благає і тормосить діда, бо в мами вже не чути серця стук. Немає хліба, й крихти вже немає, бо 33-й надворі голодний рік. Примара чорна за вікном гуляє, здається, вже ступає на поріг. В сусідськім домі вмерла вся родина. Нема що їсти, голод і біда. В кінці села теж мати будить сина, сама від голоду уже худа й бліда. В селі вже не залишилось нікого, у трьох хатинах тільки когось чуть. Нема в кого просити допомоги, і ті, що ще живі, теж смерті ждуть. Жахливий біль судомить усе тіло, здається, вже й віддиху нема. Помер дідусь, і над старечим тілом схиливсь хлопчина й слізно обійма. А скільки їх в той рік голодний вмерло, шукаючи хоч крихточку собі. Тож пам'ять про оті невинні жертви в своїм вікні ти свічку запали. Дякую за увагу. До зустрічі!